Добрий день! Вас вітає вчитель інформатики Ніжинської гімназії номер 2 Інна Іванівна. Пропоную до вашої уваги урок з інформатики в 6 класі на тему створення векторних зображень. Урок розпочнемо з того, що учням потрібно підходити до інтерактивної дошки і обирати пелюсточки на квітці по черзі. Кожен пелюсточок містить завдання. Це завдання з техніки безпеки. Якщо відповідь натиснемо «так», якщо відповідь правильна, то на дошці написано «правильно», залишається написаним слово «правильно», якщо ні, то з'являється слово «неправильно». Перевіримо. У комп'ютерному класі суворо забороняється працювати у вологому одязі з вологими руками. Якщо натиснемо «ні», то бачимо, що з'являється відповідь «неправильно». Після виконання даного завдання переходимо до сторінки з квіточкою і обираємо наступний пелюсток. Завдання потрібно скласти із поданих букв назву графічного редактора, переміщуючи наші клітиночки. Так, таким чином отримали слово Paint. І наступні складуємо слова. Після виконання даного завдання знову ж таки повертаємося до нашої квітки і обираємо наступний пелюсток. Наступне завдання полягає в тому, що потрібно скласти із поданих букв слово і переміщуємо у прямокутники. Якщо слово складаємо неправильно, бачимо, літера стає не на те місце, що потрібно, то вона повертається у початкове положення. Після виконання даного завдання учням пропонується обрати наступний пелюсток. В наступному пелюстку сховане завдання, яке потрібно подані твердження, серед поданих тверджень є твердження, які стосуються растрового зображення і векторного, і потрібно розміщувати їх в прямокутники. Плавні переходи між кольорами стосуються растрового зображення, значить, у нас залишається наше твердження у прямокутнику. Якщо ж ми позначаємо відповідь, обираємо неправильно, переносимо, то бачимо, що вона не стає, а повертається у своє початкове положення. Після виконання даного завдання обираємо наступний пелюсток. Наступне завдання полягає в тому, що учням потрібно за допомогою пера закреслити зайве, тобто неправильну відповідь. Після виконання даного завдання за допомогою уявних окулярів учні можуть перевірити, чи правильно вони справилися з завданням. Як ми бачимо, окуляри містять тільки правильні відповіді.
І останнє завдання на повторення. Натискаємо на останньому пелюстку. І завдання полягає в тому, що у нашому смайлику сховані формати графічних файлів. Потрібно їх відшукати і пояснити особливості кожного із формату. Після повторення учням пропонується хвилинка релаксації, динамічна пауза «Здогадайся, що ти почув». Учні заплющують очі і слухають звуки першого уроку. Таким чином, після динамічної паузи, після хвилинки релаксації, учням пропонується робота за комп'ютером. Потрібно переглянути відео із поясненням завдання
Завантажуємо програму Inkscape. Нам потрібно виконати вправу 2 на сторінці.
і виконати завдання аналогічно. Після роботи за комп'ютером на завершення уроку учням пропонується завдання «Асоціативний кущ» написати за допомогою пера всі асоціації, які викликає у них поняття комп'ютерна графіка. Дякую за увагу!